Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні у мене в гостях Олег Парфілов, директор департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради. Пане Олеже, радий вас бачити.
Доброго дня.
Інформаційний привід, як ми говоримо, Всесвітній день цивільної оборони. Я вас вітаю, вас в вашому обличчі, через вас я вітаю всю-всю нашу велику команду, яка працює на наш захист, на нашу оборону. Вітаю вас.
Дякую.
Хоча, якщо бути абсолютно правдивим і правильно використовувати терміни, щоб потім мені не казала жовта преса, що він неправильно щось говорить, і щоб ви мене не виправляли, пане Олеже, у нас цивільної оборони вже нема, а у нас є цивільний захист.
Саме так.
Наскільки я розумію, це термінологія, термінологію треба якби дотримуватися, її треба притримуватися. Скажіть мені, будь ласка, які основні, такі, в принципі, можливо, комусь здасться тривіальне таке запитання, які основні завдання цивільного захисту Вінницької територіальної громади?
В нашій громаді, як і у всій нашій державі, основні завдання цивільного захисту – це попередження, ліквідація надзвичайних ситуацій, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Також, відповідно до Кодексу цивільного захисту, до основних завдань належить укриття в захисних спорудах, радіаційний, хімічний, біологічний захист і ще багато складових саме цивільного захисту і термін цього терміну.
Я сподіваюся, ми встигнемо сьогодні проговорити деякі складові. Так, як ви сказали, вже виходячи з вашої першої відповіді, ви не самі на цьому полі гри, дозвольте я так скажу.
Так.
Ви працюєте в тісній співпраці з Державною службою надзвичайних ситуацій, наскільки я розумію.
Да.
Ви працюєте тісно з системою швидкої медичної допомоги, те, що ми просто між собою кажемо система 03, і з іншими медичними закладами. Плюс, тут я не знаю, з ким ви працюєте, можливо, якщо це не таємниця, тому що є певні питання, які ви не маєте права розголошувати, тому що вони становлять можуть становити певну державну таємницю. Є така система, як система оповіщення. Це те, що, на жаль, з одного боку ми чуємо кожен день, тому що це тривога. З іншого боку, добре, що ми чуємо, тому що це попередження наше, нам з вами попередження. От систему оповіщення. Я пам'ятаю, що ті часи, і не тільки я, багато людей пам'ятає ті часи, коли ми дивувалися повідомленням в медіа, не лякайтеся, буде проведена перевірка, технічна перевірка системи оповіщення.
Технічна перевірка.
І ми чекали, колись воно там відбувалось, колись воно не відбувалось. Наскільки зараз оця вся система, я так розумію, це в вашому конкретному віданні, наскільки зараз система оповіщення змінилася в порівнянні з тими часами? Які зараз до неї, може, вимоги стоять? Якщо, знову-таки, можна про це говорити.
Ну, по-перше, раніше перевірка системи оповіщення проводилася по середах, друга середа місяця з 13 до 14 години, якраз приблизно в цей час, як зараз, шляхом включення електросирен.
Угу.
Це старі електросирени, від яких ми вже відійшли. У нас працює нова система, ми її побудували, цю систему. Що стосується самої системи, її складових, вона на сучасному обладнанні. Ми її побудували в 2019 році. І, відповідно, з тих часів вона працює. Ми всі пам'ятаємо COVID, коли система працювала в підсиленому режимі, там було таке, що буквально кожної години по системі йшли оголошення про порядок дій, про ну, ті заходи, які необхідно проводити.
Угу.
Зараз система працює, на жаль, в основному на повітряну тривогу.
Угу.
Хоча закладено і інші сигнали, які, ну, не дай Бог, прозвучать по системі.
Прозвучать там.
Вони є, ці сигнали, мешканці про них знають, я хочу нагадати.
От, будь ласка, нагадайте.
Крім сигналу повітряна тривога, в нас існують ще сигнали хімічна небезпека, це дзвін, тобто колокол.
То, що ми кажемо набат.
Да.
Набат. Угу.
Ні, набат – це радіаційна небезпека.
Це радіація. Ага. Так, так.
Тобто церковний дзвін – це хімічна небезпека, набат – це радіаційна небезпека.
Угу.
І ще один сигнал, сигнал евакуації населення, це звук потягу, тобто гудок потягу.
Угу. І в цьому випадку, знову-таки, треба продовжити цю тему і сказати, що кожен сигнал вимагає від нас певних дій. Це не просто так сигнал, це не просто радіо послухай, ну, грубо кажучи.
Звичайно. Звичайно.
Це конкретні дії. Дії під час повітряної тривоги. Що має, як книжка пише, що має по закону, що має по вашим правилам, по вашому протоколу виконувати населення.
Ну, перш за все, те, що ми чуємо, на жаль, майже кожен день, негайно зайняти найближче укриття. Це саме основне.
Угу.
Саме основне. Що стосується якихось ще дій, ні в якому разі не можна знаходитись на відкритому повітрі, тобто на вулиці.
Ми розуміємо, що існують різні ступені захисту, і ми розуміємо, що від звичайних засобів ураження може врятувати звичайна стіна, і таке може бути. Але ні в якому...
Але це випадок. Це випадок.
Да, це випадок.
Ми не можемо розраховувати на таку ситуацію.
Саме так, саме так, саме так.
Це випадок. Угу.
Тому зайняти найближче укриття.
А ті самі вимоги і існують не тільки в білий день, але і вночі.
Звичайно.
І навіть тоді, коли у нас працює
Комендантська година.
комендантська година.
Так.
Тобто це обов'язково.
Так.
А при тому, при всьому, якщо це, ну, вночі більшість все-таки людей знаходиться вдома, то займати найближче укриття, напевно, треба з валізкою. Бажано, бажано.
Звичайно, більшість людей її має вдома.
Угу.
Кожен знає, що йому потрібно. Мається на увазі, якісь особливості є у кожної родини, у кожного громадянина.
Угу.
І вона повинна бути завжди під рукою, ця валізка.
Вона завжди так, вона завжди під рукою. Що треба, що вимагає протокол дій, коли, не дай Бог, ми почуємо інші сигнали?
Знову ж таки, сам сигнал, да, сам сигнал або сирена, або інші, які я перерахував, вони означають увага всім.
Просто проговорити, щоб нагадати, пане Олеже. Увага. Угу.
Далі йде текстове повідомлення, тобто далі йде мова, в якому, точніше, вже оголошується порядок дій. Якщо ми ведемо мову про хімічну небезпеку, про радіаційну небезпеку, ми маємо на увазі, перш за все, це люди повинні дослухатися до оголошень, які будуть в засобах масової інформації, в тому числі і на радіо «Місто над Бугом».
Угу.
Люди не повинні...
Тут, вибачте, я тут маю ще раз нагадати нашим глядачам і слухачам, що радіо «Місто над Бугом» є так зване, як ми між собою говоримо, опорне радіо.
Так,
І сигнал нашого радіо, програми нашого радіо перериваються в той момент, коли існує загроза повітряної тривоги і інших тривог, правда, не дай Бог, щоб ми їх почули. Наші тоді програми перериваються, і це не один раз було і навіть на наших прямих ефірах, для того, щоб сповістити наших глядачів і наших слухачів.
саме так.
Вибачте, я зараз перебив вас.
Все правильно ви кажете. Що стосується самих дій громадян, треба розуміти, що якщо ми чуємо сигнал хімічної небезпеки, радіаційної небезпеки, знову ж таки, не можна знаходитись на відкритому повітрі.
Угу.
Ні в якому разі.
Далі по засобах масової інформації люди вже почують конкретні інструкції, що потрібно робити. Але ні в якому разі не виходити на вулицю, зачинити вікна, двері, знаходитись в приміщеннях.
Угу.
Це перш за все. Подальші дії вже залежать якраз від повідомлень, тих повідомлень, які будуть надходити з офіційних джерел.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, наявність і доступність укриттів. Ми про укриття з вами говорили ще до повного вторгнення, масштабного вторгнення. І все одно ми постійно про це говоримо. З пані Оксаною Яценко я говорю, тому що ми говоримо про дітей, як вони, їхня безпека. З вами сьогодні декілька слів, скажіть, будь ласка, через призму системи цивільного захисту, що у нас з укриттями? Достатньо укриттів, в якому вони стані? Що відомо вам?
Все, що стосується укриттів, це якраз робота підпорядкованого мені департаменту. Я маю на увазі контроль за їх станом.
Угу.
Крім мого департаменту, активно зараз працює Державна служба надзвичайних ситуацій. Вони вже з початку цього року наділені повноваженнями виписувати штрафи, тобто накладати штрафні санкції.
Якщо є порушення, якщо є якісь недоліки.
Так.
Угу.
Зараз спільно з колегами з ДСНС працюємо по перевірці об'єктів фонду захисних споруд. Це сховище, це протирадіаційні укриття, це найпростіші укриття. Відповідно, складаються акти, і якщо є порушення, разом з приписом виписується протокол про адміністративне правопорушення.
Достатньо укриттів різної форми, якщо взяти і різного напрямку, якщо взяти загальну їхню кількість, достатньо укриттів?
Ні, недостатньо. Незважаючи на ту роботу, яка вже проведена і проводиться, їх недостатньо. Ми зараз бачимо і чуємо з наших засобів масової інформації, що вони продовжують будуватися, перш за все, в навчальних закладах, в школах і в садочках.
Угу.
Їх будують саме ті укриття, ступені захисту яких можуть забезпечити безпеку дітей.
Пане Олеже, от ви сказали, що Я чудово розумію, діти перш за все, їхня безпека перш за все.
Так.
У Вінниці продовжується, і це дуже добре, це класно, продовжується будівництво різного плану будівництва. Це комерційне, соціальне, є будівництво.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи залучають вас, вашу службу, ваш департамент, чи залучають до моментів будівництва? Знову таки, що я маю на увазі? Чи там є укриття? Чи там є оці підземні паркінги, які, наприклад, тих самих ТЦ використовуються як укриття? Чи чують вас, чи запрошують вас для того, щоб ви сказали свою думку, висловили?
Перед початком будівництва наш департамент містобудування і архітектури видає відповідні документи. Це містобудівні умови і обмеження, в яких обов'язково прописується, що повинно наявність укриття.
Наявність. Угу.
Це обов'язково. Якщо ми ведемо мову про такі ну, більш глобальні речі, у нас розроблений генеральний план, де є розділ інженерно-технічні заходи цивільного захисту, де те ж саме прописано, що цей напрямок повинен розвиватися на території нашої громади, і визначено, що такі об'єкти повинні будуватися.
Угу.
Що стосується контролю за цією роботою, це підпорядкований мені департамент, це ДСНС, і цей контроль здійснюється.
Угу. Пане Олеже, я знову-таки з минулого життя, дозвольте. Я пам'ятаю, що навіть були певні навчання населення, як себе поводити в таких критичних кризових ситуаціях, мається на увазі, це цивільна оборона, і ще раз нагадаю, Всесвітній день цивільної оборони. У нас, правда, цивільний захист. Так ось у нас, я дуже добре пам'ятаю, що хлопцем був, у нас проходили такі заняття. Зараз яка поінформованість? Чи відбуваються зараз заняття? Якщо відбуваються, то де? І скільки?
Якщо ми ведемо мову про працююче населення, такі заходи повинні проводитись на підприємствах.
Підприємствах. Угу.
Якщо ми ведемо мову про навчання керівників підприємств, вони проводяться в навчально-методичному центрі цивільного захисту. Ці заняття проводяться з відповідною періодичністю.
Угу.
Ці люди, тобто посадові особи, отримують посвідчення. Якщо ми ведемо мову про Навчання в навчальних закладах, там теж є відповідні програми.
Угу.
Вони зараз удосконалюються, ці програми постійно удосконалюються, і там теж ці заняття проводяться. Якщо ми ведемо мову про непрацююче населення, крім засобів масової інформації, де до населення доводиться відповідна інформація, в тому числі і та інформація, яку розробляє Департамент цивільного захисту міської ради. У нас на території міста створено 14 консультаційних пунктів при управляючих компаніях, а також в старостинських округах, де є вся наявна інформація про порядок дій населення у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій.
Угу. Я чому запитав про навчання, хоча, напевно, це слово треба взяти в лапки, тому що саме по собі воно проходити не може. Обов'язково мають бути спеціалісти, які прийдуть, розкажуть, дадуть пояснення, аргументовані пояснення.
Звичайно.
От таким чином ми підійшли до питання вашої команди. Хто у вашій команді?
Зараз ні, це не державна таємниця.
Якщо це не державна таємниця.
На сайті міської ради є повністю склад департаменту. Це 14 осіб, але враховуючи те, що департамент цивільного захисту відповідає ще й за напрямок мобілізаційної і оборонної роботи, департамент включає в себе два відділи. Це відділ цивільного захисту та відділ мобілізаційної оборонної роботи. Тобто все, що стосується воєнного стану, мобілізації, це теж наша відповідальність.
Також входить в коло ваших запитань.
Так. Так.
А які, я навіть не хочу зараз запитувати, вже і часу не вистачає про законодавчі моменти, але з розмови сьогоднішньої можна зробити висновок, що мінялися закони, законодавчі, підзаконні акти, постанови Кабінету міністрів, Верховної Ради, місцевий, наприклад, так само місцева горизонталь різних розпоряджень, мінялися в залежності від ситуації.
Так.
Ситуація 13-14 рік була одна, після 19 ви сказали, от також почали активно працювати, після 22-го року це зовсім інакша ситуація. Ну що ж, ми, в принципі, якби проговорили всі основні моменти. Як для вас пройшов день, Всесвітній день цивільної оборони? Багато привітань отримали?
Привітань, згадок, привітань небагато.
Згадок, привітань, як сказати?
Це звичайний будній день.
Угу.
Працюємо в звичайному режимі.
Для нас всі зараз дні робочі, будні, так.
Будні. Робочі,
Але ми маємо пам'ятати про людей, які своєю працею кожного дня дбають про нашу із вами безпеку. В даному випадку я маю на увазі департамент цивільного захисту Вінницької міської ради. Сьогодні в мене в гостях Олег Парфілов, директор департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради. І ми трішки розповіли, пан Олег розповів про те, чим займається, які питання зараз вирішує, і найголовніше, наскільки ми маємо бути організовані і маємо бути пильні в залежності від того, який сигнал чуємо і що ми маємо робити в тому чи іншому випадку. Пане Олеже, я щиро дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а далі свіжий випуск новин.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.